Ну і щодо останнього інциденту, дуже паршиво і дуже прикро, безпосередньо, що не передбачили ту таку от ситуацію. Зараз росіяни радіють публікації своїх відео, де їхні якраз дрони Б М тридцять п'ять завдають ударів по наших літаках Су двадцять сім. І, скоріше за все, це літаки, які так звані гроби, тобто вони були не використовувані, просто-напросто стояли. От, і по них завдали росіяни удари. Можливо, це і не такі великі втрати, але безпосередньо ці удари ідуть, на жаль таки. І ми прекрасно розуміємо, що далі ворог буде модернізовувати як свої Талмаси, так і інші свої БПЛА задля того, аби летіти глибше на територію нашої держави і завдавати ударів. Ну і, зокрема, варто, дорогі глядачі, проговорити про той момент, що вороже військо досить активно почало використовувати свої БПЛА проти логістики наших захисників. Ну і безперечно, зокрема, одним із таких шляхів є напрямок на Павлоград. Дуже активно росіяни взялися за цю дорогу, за цю трасу, яка є з основного хабу Дніпропетровщини, і вона веде до серця Донеччини в бік Покровська. Ось ця траса міжнародного значення. Всі, хто їздив на Донбас, зокрема на цю Покровську ділянку, знають, що ця траса значить для Павлограда. І по ній реально прилітає зараз багато. Дуже видно, що, по-перше, до речі, щодо того, що ворог активно почав використовувати на цій трасі БПЛА, як бачите, подекуди не прикрита сітками. І а, безпосередньо ворог завдає ударів по бензовозах, і не лише по бензовозах, і по автобусах, і по інших загалом автомобілях. Можливо, що ще відомо, що ворог почав застосовувати ці дрони через адаптацію. Варто, дорогі глядачі, проговорити, що Російська Федерація почала використовувати шахеди зі Старлінком. І в цьому є велика досить така небезпека. В Україні за минулі тижні зафіксували низку випадків зальотів в глибину території російських дронів, зокрема шахедів, що мали керування по супутниковому зв'язку Starlink. Почавши масово використовувати ударні дрони «Камікадзе» «Шахед» у російській версії «Герань-два» восени двадцять другого року Росія за три роки суттєво їх модернізувала. Якщо раніше ці БПЛА летіли заздалегідь закладеним маршрутом до цілі, то восени двадцять п'ятого року почали фіксуватися випадки онлайн-керування шахедами. Тобто оператор в РФ міг в режимі реального часу вишукувати ціль і атакувати її, навіть якщо вона рухається. Для цього була використана меш-система, тобто подовження радіосигналу, коли один із дронів у зграї виконував функцію ретранслятора, щоб оператор міг керувати іншим дроном і атакувати. Імовірно, так армії РФ вдалося поцілити двадцять другого грудня двадцять п'ятого року у рухомий вантажний поїзд поблизу Коростеня. Звідти до кордону із Росією майже двісті сімдесят кілометрів.
Однак межсистема має недоліки, наприклад, необхідність дрона-ретранслятора. Тож наступним етапом модифікації стало встановлення росіянами терміналів супутникового зв'язку Starlink безпосередньо на ударний дрон. Ну і вперше про виявлення російського дрона зі Starlink написав п'ятнадцятого грудня ще двадцять п'ятого року експерт у галузі військових радіотехнологій Сергій Бескрестнов з позивним «Флеш». Цей фахівець двадцять п'ятого січня був призначений радником нового міністра оборони Михайла Федорова. Так от, в грудні минулого року він виклав фото російського БПЛА «Молнія», на якому видно термінал супутникового зв'язку Starlink. Цей тип дрона достатньо дешевий і розповсюджений на фронті. Він летить до тридцяти кілометрів і може нести невелику бойову частину три-сім кілограмів. «Молнія» може використовуватися як безпілотник камікадзе, як носій для декількох маленьких еф пі ві-дронів. Щодня ми фіксуємо удари БПЛА «Молнія» зі Старлінком. І не тільки на фронті. Нещодавно атакували енергетику Миколаєва. Літає в основному Starlink Mini. Противник вже почав затирати на терміналах серійні номери, повідомив Флеш ще двадцять шостого грудня. Ну і вже п'ятнадцятого січня він заявив про новий випадок виявлення російського безпілотника із терміналом супутникового зв'язку. Мова про Б М тридцять п'ять, він же і Талмас. Це ударний дрон, схожий на меншу версію «Шахеда», але має бензиновий двигун попереду. Він може літати на п'ятсот кілометрів, нести п'ятнадцять-двадцять сім кілограмів вибухівки та виконувати функцію як розвідника, так і ударного БПЛА. Наприкінці січня зафіксовано, як Б М тридцять п'ять долетів до Дніпра. А двадцять шостого січня саме він, за даними Флеша, майже чотири години безперешкодно літав над Києвом. Російські ЗМІ і телеграм-канали масово двадцять четвертого січня виклали кадри атаки дронів на два українські гелікоптери Мі двадцять чотири та Мі вісім, що стояли на майданчику в полі неподалік Кропивницького. Оскільки поруч не було дронів-ретрансляторів, то Сергій Бескрестнов робить висновок, що це було перше застосування шахедів із супутниковим зв'язком Starlink. На ручному управлінні летіти майже над землею, щоб їх не бачили Р Л С. Чи чекав я цього? Так. Чи попереджав? Так. Чи хтось мене слухав? Ні, написав Флеш. За його інформацією, шахеди з онлайн-управлінням, чи то межсистемою, чи то Starlink, також атакували пасажирський потяг біля станції Барвінкове в Харківській області двадцять сьомого січня. Загинули щонайменше п'ять людей. Тривалий час саме надійний доступний супутниковий зв'язок від Starlink був великою перевагою українських сил оборони. Рішенням компанії SpaceX доступ громадян Р Ф до цієї системи був заблокований, а сам зв'язок не працював над російською територією. Однак з часом стало відомо, що російські громадяни все ж знаходять шляхи для отримання терміналів і користування Starlink, переважно купляючи його у третіх країнах на підставних осіб. Тож питання часу було, коли вони почнуть використовувати цю технологію проти українських сил на фронті і в тилу. Київ виявився не готовим до такого розвитку подій. Тепер протидіяти таким дронам з допомогою систем РЕБ майже неможливо, а збивати їх також непросто, оскільки вони можуть оминати позиції ППО і летіти дуже низько. Сказано в повідомленні. Що ж робити? За словами Флеша, є декілька рішень, які б могли нейтралізувати небезпеку шахедів зі Starlink. Перше і найбільш очевидне – провести перемовини з американською владою, керівництвом SpaceX, щоб змусити їх відключити окремі термінали на території України, тобто ті, які не входять в реєстр правильних Старлінків.
Потрібно заборонити роумінг чужим старлінкам, які залітають в нашу країну. Тобто повинні працювати лише наші старлінки. А для цього треба створити певний реєстр усіх старлінків, які є в силах оборони і у волонтерів, надати його офіційному дилеру Starlink в Україні і всі нові підключення проводити лише через нього, пояснює Флеш. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський публічно звернувся до власника SpaceX Ілона Маска із проханням зупинити використання росіянами Starlink для атак на українські міста. Польський дипломат отримав геть недипломатичну відповідь від американського мільярдера. Маск прямо не відповів на прохання, але грубо обізвав Сікорського. Цей слинявий, вибачте, не буду казати хто, не усвідомлює, що Starlink є основою військових комунікацій України, заявив Ілон Маск. Повертаючись до українських проблем, слід зауважити, що сили П П О мають приділити особливу увагу до шахедів зі Starlink, вважає Сергій Бескрестнов. Він наголошує, що необхідно розробити алгоритми завчасного виявлення таких бортів і механізм відпрацювання по них П П О, наприклад, зенітними дронами. Окрім того, необхідно вжити заходів для посилення захисту української військової техніки, зокрема авіаційної, на базах в глибині території.